Окей, якщо забути про стосунки, про позицію Європейського Союзу, там, якусь е, геополітику там, в аспекті Сполучених Штатів Америки, взяти просто на історії там, одного конкретного прикладу. Є Надія Савченко, людина, яка перебуває на території Російської Федерації, перебуває за заявами українського е, ем зе ес, ну, безперечно, незаконно, ці всі звинувачення є абсурдними, якщо почитати всі ці висновки, чітко вказують українські дипломати про те, що її незаконно переправили до Російської Федерації. Е, Українського консула до неї не пропускають. Ну, величезна кількість там всяких різних порушень, про які ми маємо говорити. Як українські дипломати наразі можуть і намагаються вирішити це питання, тому що це, безперечно, важливо.
Я вам хочу сказати, що питання наших заручників, а це заручники, які знаходяться зараз на території Російської Федерації, це Олег Сенцов і люди, які були з ним захоплені в Криму, це Надія Савченко, це особиста, особистий виклик, не системний виклик Україні, це особистий виклик кожному з нас. Я можу вам сказати, що кожен день не, відбу-, не проходить в ем зе ес без того, щоб не придумати якийсь новий е, крок, публічний, непублічний, який стосується там дипломатії офіційної чи неофіційної, для того, щоб вибудувати якийсь новий фронт, нову лінію підтримки і допомогти цим людям. Проблема в тому, що для Росії це люди-символи. Да, от міністр Клімкін, він якраз Павло Анатолійович сказав, що це, це символи. Вони їх взяли як символи, а не просто як навіть цінних чимось заручників. І е, як у випадку з Кримом, от Крим був символом, і Росія пішла на порушення всіх абсолютно норм міжнародного права для того, щоб анексувати його. І абсолютно це рівнозначні проблеми, тільки вже в людському, в людському вимірі. Будуть вже порушені всі можливі норми міжнародного права у випадку з, з Сенцовим, у випадку з Савченка. І, на жаль, будуть порушені. Ми боремося буквально в, в живому, в режимі реального часу. От консул, коли вчора ем зе ес прокоментувало, що консул намагався пробитися до е, Савченка, це правда. Тобто людина реально фізично пробивається, наполягає, не виходить звідти. Все, як об глуху стіну. Була обіцянка Сергія Іванова, глави адміністрації президента, дана міністру Клімкіну під час телефонної розмови. Е, поки що ми не бачимо, не, не виконана вона. І е, єдине, що нам дійсно вдалося реально зробити, це було доручення президента по новому адвокату. Знайшли досвідченого якраз адвоката, який вміє працювати в таких політичних складних справах.
Але на будь-якому, на всіх рівнях я хочу запевнити, що це для нас людське питання номер один, тому що ми абсолютно усвідомлюємо, ми служимо не лише державі, ми служимо конкретним українським громадянам, якими є Олег Сенцов, що б там не говорила Російська Федерація про те, що він тепер громадянин Росії, і якою є Надія Савченко. До речі, от посольство наше, навіть такий жест, посольство наше в Російській Федерації, співробітники, яких залишилося мало, тому що більшість евакуйована, вивезені, точніше, з території Російської Федерації, вони зібрали власні кошти, які спрямують на допомогу Надії Савченко, для того, щоб вона була забезпечена е, якимось там базисними предметами побуту, е, перебуваючи в СІЗО. Тобто це ми сприймаємо не як якесь державне завдання, а як людське, наш людський обов'язок допомагати українцю, який потрапив в біді за кордоном.
В такій ситуації що можуть зробити європейські інституції, зокрема, і там Європейський суд з прав людини? Ми сьогодні зранку говорили з пані Валентиною Теличенко, з адвокатом, вона розповідала про специфіку тієї справи.
Ну.
Е, якщо Європейський суд з прав людини визнає цю справу визнано пріоритетною, тому не треба буде чекати на її розгляд кілька років. А якщо визнають, що це незаконно відбувається, Росія все ще може і в цій ситуації проігнорувати таке рішення?
Ну, да, як і більшість іншого, на жаль, вона ігнорує. Тобто ми отримаємо рішення Є С П Л, але виконання цього рішення все одно залишається на Російській Федерації. І вона буде відповідним чином усіляко затягувати і не звертати на нього увагу. Це біда. Біда в тому, що світ зіткнувся з, стикнувся з абсолютно е, ситуацією, до якої він не був підготовлений. Коли один з ключових міжнародних гравців е, повністю деконструює правовий і політичний порядок, правові і політичні рамки взаємодії з іншими партнерами. Це вже здавалося, що такого ніколи не буде, і це є неможливим. І тому навіть ні політична, ні правова система світова, вона не була готова до такого. Тепер ми задіємо всі канали впливу, і політичні, і юридичні, є ще інші органи, і міжнародні, які можуть висловити свою позицію, чинити тиск. Але Росія, по суті, демонструє, що вона ці речі ігнорує. Водночас я е, переконаний в тому, що Надія Савченко повернеться в Україну е, на певному етапі, коли вдасться знайти такі прив'язки е, в, в, в взаємовідносинах з Російською Федерацією, щоб її звідти забрати. Тому що це пріоритет номер один. Це доля Надії Савченко, доля Олега Сенцова, це питання честі для української влади.